Так вже починається смеркати, я кажу, войно, я вже хочу йти додому. Чекай, чекай, я ті відведу, сиди, сиди. <laughs> Це нагадай. А як була мала, то колесати, то, то, і то я, то Марина.
Та ти п'ять пам'ятаю.
Ну, а вже як більша була, то стілець один великий. Так поставив, друге догори ногами, і машинка була.
Ще є, ще є ваш ваш.
<laughs> Я машинка, ну,
А тепер що, діти ще мають своїм, своїм ігрушки бавитися.
так.
Старі, я вам кажу, от так, як я вчора сіла у хаті, я сиджу, а тут все в телефоні. Все.
Знаєш, а, мо, а то Вєва, ну я знаю, ну вже мала чотири роки чи кілька, молода віддається з липнику,
Ні бе, ні мені кукурику.
Так.
<laughs> з липнику вінець.
Вас- Василь Фурман за ксьондза, я се за Белема віддаю,
А я а берем за молодого, стара Марінецька сапає на городі, йдуть, <laughs> йдуть кликати на весілля.
поблагословить. То правда, правда, правда все. Я вже все пам'ятаю. А то, е, що було? І бавлюки, які були, ви поделку від е, того, від пасти. То ті ті кру- понасипаємо порох, порохочемо, то, то таке було їдення.
На як? Ну, та так, на як?
Ото було.
І,
А мама ще мої колись розказували, що ще вони гірше зробили. Каже, пішли до, до церкви, а качта повилазили, сказали їм пильнувати, а вуйко Гринько хава небожчик був за ксьондза, вони взяли, побили всі качта.
а, ну, ну.
І зробили процесію.
<laughs>
І то, то, всі качта побили.
На як?
От ще, видите, як, як то.
Я, я вже навіть Ігорові казала вчора, як здається, котрому ще бас прозивали в Осівцях, котрому казали бас.
Не, мама так казала за якусь баса.
Ну, за то я за, ви наказали за того баса.
Ну, ну.
Ну, ще й каже якийсь чоловік, а тут були музики, ну, за які музики, от там Ласий грав, цей, той сивий старий, а ну, цей,
Ну, ну, ну. Ти співала до того баса.
а я <laughs> каже, йшов якийсь хлоп, вони й казали, котрий його совєтський, та й каже, той, що за музиками, каже, скажіть знову, де ці музики живуть.
Ну, не пам'ятаєш.
Він каже, а во, всі в хаті бас живе. Та йде, піде до нього, він скаже за всіх, де бо то вони порозкидані по хатах, а всі всі в хаті бас. Прийшов хлоп, ну та й сказав по майбі, та й туди каже, а ви граєте на баса? Я прийшов, музики згодяться, ти скажете на решту музиків. А він каже, а вам хто казав? Він каже, та йшов чоловік якийсь, ти сказав, що, що ви граєте на бас. Він каже, тобі, та я, мені ще прозивають бас. А він каже, ну то ви басієте, каже, я не знаю.